Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.
А ми наближаємося до того моменту, який я так сильно люблю. Моменту, коли ми маємо поринути в невідоме, перевірити, наскільки глибока є кроляча нора хаосу і не якогось безладу в Російській Федерації, яка на нас напала. Отже, іншими словами, настав час рубрики «Новини дна», де ми по заголовках у ЗМІ, російських ЗМІ, намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Тому, так, міряємо пульс, перевіряємо тиск. Якщо він у вас підвищений, то краще цього не слухати, адже те інколи в Російській Федерації відбувається таке, що, чесно кажучи, мені здається, тиск може підскочити і слабкі нерви можуть не витримати. Іване, з пульсом, з тиском в тебе як? Все нормально? Можемо починати?
Так, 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 тільки я одне переживаю, що я почну дуже крепко сміятися.
Ну, головне, сміятися, то, знаєш, сміятися то корисно.
Я стримуюсь.
Тому, власне, ми і розпочали цю рубрику. Поїхали. Кострома Today. Костромичи решили оставить лису в городе, пока она не начнет убивать.
Знаєш, що вони і Путіна так вирішили лишити на президентстві, поки він не почне вбивати. А коли вже почав, то його припин... зупинити не змогли.
Ти знаєш, я вже, блін, якщо така, така аналогія, то я вже уявляю, як лисиця в Костромі а, там переписує під себе законодавство, починає всім розповідати казку про колобка і каже, що може повторіть. От, а потім вона, знаєш, оголошує спецоперацію, на яку там область поряд з Кострому, з Костромою, Ярославську, на Ярославську область спецоперацію. І там всі колобки котяться, котяться. Отже, мені здається, що скоро в Костромі лисиця просто стане диктаторкою.
Так, а потім ще візьме зайчика, який сформує свою частну армію.
<laughs> Ні, ну що зайчика, вовка якогось.
Ні, вовки на нашій стороні.
А, ну добре. <laughs> Окей, мені здавалося, що лисиця теж на нашій стороні, на нашому боці, але менше з тим. Їдемо далі. Лента точка ру. Россиянин ограбил секс-шоп и ударил прохожего украденным кнутом.
Я думаю, що росіяни вже звикли до кнутів без усіляких пряників. Тому цілком нормально. Штатна ситуація.
Ну так, звичайно, просто, просто це звичайний вівторок, там, звичайний понеділок, іде людина, російський громадянин іде по вулиці, і тут його як не кнутом, то дубинкою, тому йому не звикати просто бути битим.
Я тобі скажу. Е, а якщо ще й звикати і чекаю, я вже уявляю просто, коли проходять через пункти, як колись телефонна будочка була, підійшов, раз повернувся там.
Там тебе ляпц і пішов собі далі.
Ну, можливо.
І ти вибираєш пльотка, дубінка, що там далі.
А, да, слухай, ну, зважаючи на те, як там все з правами людини, як там все з знущаннями з людьми, можливо, скоро вони дійсно будуть просто підходити, обирати.
Mm.
Е, о, знаєш, пам'ятаєш цих, можливо, ти бачив відео в закордонних школах, в європейських розповсюджена така е, принцип вітання вранці з учителем школярів, коли там намальовані долонька, там обійми, поцілуночок, і дитинка підходить і сама обирає, як з нею привітатися вчителю.
Так, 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 так.
Отак буде в Російській Федерації. Вони там приходять на роботу, і там у начальника висять такі штуки, там типу кнут, кийок, там лозина, і, власне, громадянин Російської Федерації сам обирає, чим його сьогодні відшмагати.
Ну, я тобі скажу, тоді вони справжні мазохісти.
Ну, а, ну, а в них Путін при владі більше двадцяти трьох років. Хіба це не очевидно, що вони справжні мазохісти? <laughs> Їдемо далі. РИА Новости. В Ярославле проведут парад военной техники в спальных районах города.
Російська військова техніка настільки звикла ховатися за мирними мешканцями, що і навіть на параді їде в житлові квартали. Я тобі скажу так.
Ну, їй так, <laughs> їй так зручніше. Ну, типу, така, блін, я звикла до людей поближче. Я люблю людей, я люблю мирне населення і ховатися за ними. І тому вона їде в житлові квартали. Хоча, ти знаєш, от попри жарти, мені здається, що, можливо, саме така і була стратегія, тому що вони ж там сьогодні всі дуже бояться українських безпілотників у себе на парадах. І, можливо, вони подумали, що от заведемо в якийсь двір е, цю воєнну техніку, і тоді українці не будуть фігачити дронами, адже всім очевидно, що українці по мирному населенню не хочуть це робити.
Ось я хотів якраз оце і сказати, вони просто знають, що українці не вбива... не вбивають мирне населення.
На відміну від російської армії.
Так, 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 так.
Але про це, про це не в цій, не в цій рубриці, скажімо так. Е, їдемо далі. Сноб.ру. В Москве фонтан «Дружба народов» на ВДНХ покрылся ледяной коркой из-за заморозков.
Ти знаєш, то знак, що між народами, ну, така собі дружба.
Який?
Прохолодно, так би мовити.
Ну так, такі прохолодні стосунки між тими народами, між якими вони там завжди декларували дружбу. Да, мені здається, що символізм моцний в цій, в цій, в цій новині. Так, а ти знаєш, це цікава історія, знаєш, є така пісенька російська дитяча про те, що жопа єсть, а слова нет. Так от, знаєш, типу, фонтан дружби народів єсть, а дружби між народами немає. От варто якось їм задуматися над цим.
Скажу так, у Володі якби замість голови жопа, але і слова звідти теж летять якраз.
<laughs> Так, дуже влучне зауваження. А ми переходимо до останньої новини в рамках рубрики «Новини дна» Фонтанка точка ру.
Тут ціла історія. Сняла украшение, а обещала порчу. Петербурженку обманула колдунья с богатым послужным списком.
Так, так, так. За стилем роботи цієї колдунії, як би мовити, мені здається, вона працює десь в Міністерстві оборони Р- Російської Федерації. Ну, там теж росіянам обіцяють, ну, наприклад, виплати загиблих, а дають пачку пельменів.
Да, <laughs> точно, це, це, це зважаючи на те, що там написано, що в неї багатий послужний список, можливо, це якраз послужний список роботи в Міністерстві оборони, тому що так професійно дурити, мені здається, що вони скоро там в Росії, знаєш, взагалі на всі посади керівні, вони наберуть усіх всяких шаманів. У них вже шаман є, знаєш, типу, співаком війни, то шаман, ну не дарма. Вони скоро всяких оцих відьмачок, колдунів, цих всіх шахраїв наберуть на всі посади, і ті будуть знімати з людей е, сережки, золото і взагалі останнє відбирати. Тому що, мені здається, до цього все прямує.
Я вже задумався, що вони переіграли в іграшки якихось бойових шаманів з посохами поуявляли.
О, Боже мій. Ні, сподіваюсь, такого не буде, але от на сьогодні це всі новини дна, де ми по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Нагадаю вам, щоб не пропустити чергові новини дна, щоб не пропустити шанси трошки посміятися, повеселитися над тим, як, наскільки ницим є наш ворог. Так от, не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, де всі ці новини дна ми вивантажуємо, і там їх можна буде передивитися, якщо пропустили, просто почитати, по- по- пересвідчитися в тому, що це реальні новини, тому що там ми викладаємо скріни цих новин, щоб ви не сумнівалися в тому, що це реальні новини з сайтів Російської Федерації. Отже, а ми їдемо далі, продовжуємо ранковий напалм на радіо Sprotyv. За кілька хвилин повернемося до вас, і я, звичайно, нарешті розповім вам те, що обіцяють зірки всім знакам зодіаку на сьогоднішній день. Лишайтеся з нами, не пропускайте можливості трошечки дізнатися про сьогоднішній день і підготуватися плідно і класно в ньому прожити.
Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.